У мене вся родина зникла.
Можливо, їх викрали дорогою до школи.
Привіт усім.
Привіт, Віола.
Привіт.
Віола, а чому ти сьогодні одна? Де Марго?
Марго була у Вероніки на ночівлі. Сабіна теж мала піти, але захворіла.
А, зрозуміло, ну тоді чекаємо на них.
Ага, до уроку ще 10 хвилин. Може, я встигну піти в їдальню, щось купити, попити, вам щось взяти.
Ні, дякую, ми вже там були.
Ну, добре.
Дивно, а Марго і Вероніка ще не прийшли?
Ні, ми їх сьогодні ще не бачили. Можливо, вони запізнюються.
Дивно. Маргарита зазвичай не запізнюється і вчасно приходить.
Так, це дуже дивно. Може, зателефонувати їм?
Так, зараз зателефоную. Не можу додзвонитися.
Її телефон вимкнений.
Віола, давай я спробую зателефонувати Вероніці. Дивно, вона не в мережі.
Щось я починаю хвилюватися за них.
Може, тоді я сяду з тобою?
Давай.
Добрий ранок, друзі.
Добрий ранок, вчителько Кейт!
Щось вас сьогодні небагато. Віола, а де твоя сестра?
Не знаю. Вона, мабуть, затримується.
А, гаразд, не будемо чекати тоді. Відкривайте зошити, будемо починати урок.
У нас з вами цікава тема. Називається округлення. Ми можемо округляти до десятків, до сотень, до тисяч. Ми сьогодні з вами розглянемо, як це робити.
Я ніяк не могла зосередитись на уроці, бо єдине, про що я думала, було лише про Вероніку та Маргариту. Я перевіряла навіть інстаграм, можливо, дівчата виклали якісь пости, але там нічого не було, було порожньо. Ось, і в голову приходили лише найжахливіші та страшні думки. Я взагалі не можу думати про жодні округлення. Де дівчата?
Може, вони справді просто заснули і вимкнули звук на телефоні.
Сподіваюсь, Марго завжди вчасно приходить, аби з нею нічого не сталося.
Так, дівчата, про що розмовляєте? Скоро з цієї теми буде контрольна. Не відволікайтеся, будь ласка. Пишіть.
Добре.
Усі молодці! Ви сьогодні добре попрацювали, вивчили складну цікаву тему. А тим, кого немає, скажіть, будь ласка, щоб вони вдома самостійно цю тему вивчили. Добре?
Всім гарного дня!
До побачення.
Ну що ж, підемо, Віола.
Зараз я лише спробую ще раз зателефонувати Маргариті.
Все також відключено.
Так, я теж дзвонив Вероніці, не можу додзвонитися.
І що будемо робити?
А якщо з ними щось сталося?
Можливо, їх викрали, коли вони йшли до школи. Та годі, я думаю, вони просто сплять вдома. Давайте не будемо думати про погане.
Віола, ти дзвонила батькам? Може, вони знають, де дівчата?
Я боюся дзвонити батькам. Може, вони будуть хвилюватися, а дівчата просто прогулюють школу.
Я не розумію, ти хочеш знати, де твоя сестра чи ні?
Звичайно, хочу.
Тоді дзвони батькам і не гай часу.
Так, мені здається, Ліза все-таки має рацію.
Можливо, варто зателефонувати батькам.
Можливо, батьки теж щось знають. Гаразд, ви маєте рацію. Гудок іде.
Але вони не відповідають.
Що мені робити? Що відбувається?
Так, це вже якось надто дивно.
Віола, не могла ж зникнути вся твоя родина і Вероніка?
Не змогла, але, здається, зникла. І що мені робити?
Віола, не хвилюйся. Давайте всі подумаємо, що ми можемо зробити.
Повністю згодна, нам потрібен чіткий план.
Гаразд. Давайте подумаємо, що роблять люди, коли хтось зникає.
Ну, телефонують до поліції.
А ми можемо зробити листівки та розклеїти їх.
Так, Віола, тільки не хвилюйся, ми обов'язково всіх знайдемо.
Друзі, дякую вам за допомогу.
Пропоную обшукати школу. Раптом вони сидять десь в роздягальні та прогулюють уроки.
Так, це гарна ідея. Давайте тоді всі розділимося і не будемо гаяти час.
Я зроблю з дівчатами плакат з фотографіями Марго і Вероніки, а потім ми це розклеїмо. Я ходжу на гурток фотошопу.
А ми з хлопцями обшукаємо всю школу.
А я тоді збігаю додому, можливо, там знайду батьків і якісь підказки.
Чудовий план. Я впевнений, що ми всіх знайдемо.
Дякую вам дуже, друзі. Я не знаю, що б я без вас робила.
Ви гаразд, давайте не будемо гаяти часу, побігли.
Мені було дуже приємно, що всі об'єдналися і мені допомагали. У такі моменти дуже потрібна підтримка.
А ми тоді з вами, дівчата, будемо робити плакати.
Так, ну все, фото начебто обрали і дивіться.
О, красиво.
Прикольно. Отже, все відправляю на друк. Ідіть, забирайте.
Дивись, як гарно.
Так.
Мені здається, що ми добре попрацювали.
Вероніка.
І дівчата?
Нікого немає.
Тут теж.
Марго, Вероніка.
Тут також нікого немає.
Гаразд, підемо далі шукати.
Тут нікого.
Може, перекусимо?
Не зараз. Ходімо.
Тож дивись, ось це тобі. Дякую.
Ось ці для тебе.
Дякую.
Ну що, друзі, вам вдалося щось знайти?
На жаль, ні.
Ми не знайшли жодної зачіпки. Ну і дівчаток ми теж не знайшли.
Так, здається, дівчата сьогодні не були в школі.
Віола, а тобі вдалося знайти щось вдома?
Ні, вдома нічого немає. Ні дівчат, ні батьків.
Давайте не гаяти час і дзвонити в поліцію.
Так, а потім потрібно розклеїти листівки, які ми роздрукували.
Давайте вже швидше телефонувати, бо мені дуже страшно.
Добрий день. Поліція слухає.
Доброго дня. Я хочу розповісти про зникнення моєї родини.
Тут, здається, достатньо. Побігли далі.
Ну все, ніби тут все приклеїли. Ходімо далі.
Підемо.
Все було як в тумані, і я вже нічого не розуміла. Все, що я хотіла, це просто повернути Маргариту.
Ну що ж, залишається тільки чекати.
Так.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Я так більше не можу. Вже цілу годину минуло. Ніхто з нами так і не зв'язався. А якщо вони зникли назавжди і вже ніколи не знайдуться?
Віола, не переймайся, все буде добре.
Не хвилюйся, у мене вся родина зникла. Ти хоч розумієш, що я зараз відчуваю?
Віола. Ми зараз також дуже переживаємо, але Данелія не винна в тому, що сталося.
Так, ми тут усі, щоб тобі допомогти.
Наші зусилля точно не були даремними. Обов'язково щось спрацює.
Так, треба лише почекати.
Віола, зараз потрібно залишити паніку і бути зібраною.
Ви праві, ви мені дуже допомагаєте. Вибачте, але я просто дуже переживаю.
Віола, давай ми тебе обіймемо. Це допомагає при стресі.
Знаю, що я даремно накричала на всіх, але я не можу просто сидіти і чекати, розуміючи, що нічого зараз не можу зробити.
Це моя мама.
Швидше піднімай слухавку.
Давай, давай. Алло, мамо, ти де?
Привіт, Віола, я на роботі. У мене була важлива зустріч, і телефон був на беззвучному. А тепер дивлюся, у мене купа пропущених від тебе. У тебе все добре?
Так, у мене все добре, але от Марго.
Віола, у мене зараз знову зустріч, я тоді пізніше тобі передзвоню. Все, люблю тебе.
Ні, мамо, мамо, стій, ні.
Ну ось, я навіть не встигла їй нічого сказати.
Зате з твоєю мамою все гаразд. Це чудова новина.
Так. О, це Марго!
Відповідай швидше.
Алло.
Привіт, Віола.
Ти де? У тебе все добре?
Зі мною так.
О, привіт, Віола!
Ви з Веронікою разом? Де ви пропадаєте? Я вас цілий день шукаю. Ми вже зателефонували в поліцію, розклеїли листівки. Де ви?
Ми пропали? Це ми тобі весь день надсилаємо повідомлення, а ти нас ігноруєш.
Мені не надходили ніякі повідомлення, і ви не відповідаєте на дзвінок. Де ви взагалі?
Точно, ми, мабуть, були на горі і повідомлення не завантажувались.
Що? На якій горі? Нічого не розумію.
Гаразд, Віола, нам незручно, руки мерзнуть. Краще подивись наше повідомлення.
Все, давай, папа.
Стійте, дівчата, зачекайте. А це, напевно, ці повідомлення. Дивіться.
Yeah. Love when the celly gon' ring. I'm putting on my team. Money come flow, no sink. Spring, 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 spring. Double cup, cup my drink. Love my little baby, no leak. I been counting money, no sheep.
Ого, вони круто катаються.
Блін, я теж хочу на лижі.
Їм пощастило.
Ну що ж, я наробила паніки.
Так, дівчата катаються на лижах і не знають, що вони в розшуку.
Точно, Віола, дзвони швидше в поліцію і скажи, що вони знайшлися, інакше вони зателефонують твоїй мамі зараз.
Точно, ти маєш рацію. Мамі буде складно пояснити цю всю ситуацію.
А ми повинні зняти всі листівки.
Так, побігли.
А ви переживали за Маргариту і Вероніку? Якщо так, пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на канал. Ой, а мені треба в поліцію телефонувати.